Вітаю! З вами практичний психолог Дар'я Куташина. Сьогодні я хочу познайомити вас із арт-терапевтичним завданням, що має на меті зміцнити ваші відносини з малюком та дозволить показати дитині, що ви її любите. Ну, звичайно ж, ви її любите. Усе, що ви робите, виховуєте, одягаєте, взуваєте, годуєте, сварите – це все вираження вашої любові до малюка. Ось тільки дитині така мова не завжди буває зрозуміла. Навіть слова «ми тебе любимо» не завжди переконливі. Як же зробити так, щоб малюк завжди відчував вашу любов? Адже далеко не всі дорослі вміють говорити про свою любов і показувати своє добре ставлення до дитини. Хтось віддає перевагу ніжним обіймам і поцілункам, хтось пригощає дітей солодощами та іграшками. Але всі батьки без винятку придумують різноманітні пестливі прізвиська своїм малюкам і малятам. Запитайте у будь-якої мами, як вона ласкаво називає свою дитину, і почуєте десяток зворушливих і милозвучних варіантів. Звертаючись до дітей, у більшості випадків ми використовуємо вторинні номінації, запозичені зі світу тварин, рослин, небесних світил. Сонечко, птася, зірочка, квіточка, ластівка, рибочка, горобчик, котик. Також деякі батьки відрізняються неординарними літературними талантами, вигадуючи прізвиська для своїх дітей самостійно або навіть вигадуючи нові слова. До прикладу, Бабусик, Кусенятко, Татулик, Бумбурусик, Бубочка. А може, і у вас є щось подібне? Ви колись підраховували, якою кількістю ласкавих, пестливих звернень ви нагороджуєте свого малюка? Можливо, у кожного члена вашої сім'ї є своє авторське звернення? Щоб це дізнатися, пропоную виконати спільно з дитиною поробку-аплікацію «Мій портрет в сонячних промінчиках».
Виконання цієї поробки може бути найрізноманітніше. Все залежить від вашої фантазії та наявних матеріалів творчості. Мені ж для цього знадобиться кольоровий папір, картон, ножиці, олівці або фломастери, клей. Та найголовніше – фото вашого малюка, адже він герой, героїня цієї поробки, і фантазуєте та створюєте ви її разом. Отже, приступимо.
Фото дитини – це центр сонечка. А на промінцях потрібно зазначити, як пестливо ви називаєте малюка в родині. Кількість промінців може залежати від кількості ласкавих найменувань та зменшувально-пестливих форм імені дитини. Прикрашаємо за смаком стрічками, паєтками, наліпками або блискітками. До речі, таку поробку також виконують у вигляді квіточки. Виходить теж неймовірно гарно. Такий варіант найчастіше обирають для дівчаток. Обов'язково запитайте у малюка, який ласкавчик йому подобається найбільше, та позначте цей промінчик. А щоб вас надихнути та умотивувати, до вашої уваги роботи, що були виконані батьками наших вихованців у минулі роки.